Ми поїхали в Одесу відпочивати.
Як там було?
Дуже добре. Ходили на море, гуляли по вулиці, ходили в парк, ходили в кіно, в театр.
Ну, наверное, что дочь, э, старшая внученька у меня э, с похвальной грамотой школу закончила. Вот. Но вся радость сейчас, ну, в чем? В внуках. Они у нас занимаются, именно музыкой занимаются, и рисовать ходят, и петь, и, в общем, ну, в музыкальной школе учатся, и в художественной школе. Все трое. У, у дочки три девочки. <laughs> У сына-то девочка и мальчик, а эти три девочки, все ходят везде.
Ну, это рождение детей, конечно, старшего и младшего. Вот это событие. Вот. Ну, дети растут. Все происходит.
Щасливі, саме головне.
Да, да.
Ну, напевно, в відпустку пішли. Я от чоловік пішов, я зараз в декретному відпуску, чоловік у відпустці. Поїдемо на відпочинок. От наші позитивні <laughs> зміни на даний час.
Мені купили велосипеда.
Вау, це круто.
<laughs> Да.
В сім'ї все добре, в роботі та також, в принципі, слава Богу, що не гірше. Бачите, зараз такі часи, що взагалі люди втрачають і життя, і роботу, тому, в принципі, якихось кар'єрних ривків не було, але і втрат теж не було. В принципі, все нормально. І, ви знаєте, банально зараз звучить, але всім бажаю щастя, здоров'я, а зараз ще й миру. Так що наш час, скажімо так, навіть не покращення життя, а хоча б на тому рівні, яке воно було, це вже є, скажімо, плюс.